Привіт, мої зоряні! Зараз той момент, коли хочеться не мотивації, не планування на місяць, а просто трохи ясності. Знати, чого чекати від себе в найближчі дні. Чому хочеться тиші, а потім хочеться діяти. Тож проживемо цей тиждень з увагою до себе, а я проведу вас день за днем. Понеділок, місяць у Близнюках, спадна фаза. Тиждень починається з відчуття інформаційного перегріву, багато думок, питань, невпевненості. Хочеться знати більше, але нічого не лягає в голову. Це день, коли мозок на швидкості, а серце мовчить. І важливо не заглушити це внутрішній стоп ще більшою активністю. Добре підійде прогулянка без навушників, прибирання в нотатках, пошті, паперах, розмова по душах. Не намагайтесь щось вирішити, просто розчистіть простір. Вівторок, місяць у Близнюках, останній день спадної фази. Сьогодні день перед новим місяцем. Він може бути дивний. Хочеться почати щось нове, але не вистачає натхнення. Може бути втома, порожнеча, апатія. І це не ви лениві. Це місяць вимикається, щоб завтра оновитись. День, коли дуже важливо не тиснути на себе. Ніяких глобальних планів. Замість «що я маю зробити», запитайте себе, що мені треба, щоб трохи відчути опору. У цей день можна сходити на прогулянку, зайнятися сортуванням думок, зробити медіадетокс. Ви готуєтесь до старту. Все правильно. Середа. Місяць у Раку. Новий місяць. Це не просто новий місяць, це новий емоційний цикл. Початок не з дій, а з почуттів. Якщо ви весь червень тягнули на собі занадто багато, сьогодні саме той день, щоб віддати та відпустити. І дозволити собі нову м'яку реальність. Запитайте себе, де мені справді добре, що мене заспокоює. Навіть маленький жест має значення. Приготуйте улюблений сніданок, обійміть близьку людину, напишіть собі: ти робиш усе, що можеш. Астрологія – це не про вгадати день, це про розуміння себе. Якщо хочете більше такого, лайк плюс підписка. Простий вибір. Четвер. Місяць у Раку. Зростаюча фаза. Енергія зростає, але ми ще емоційно вразливі. Це як ранок після відвертої розмови. Легше стало, але ще нестабільно. Вас може хитати між «я хочу нове» і «мені страшно починати». І обидва ці голоси важливі. Сьогодні класно зробити щось для стабільності. Заварити вдома чай, прибрати одну полицю, розписати три прості цілі на тиждень. Це не день прориву, але це день основи. Ви закладаєте нове, спокійно, впевнено для себе.
П'ятниця. Місяць у Леві. Зростаюча фаза. Після 2 днів внутрішніх процесів хочеться вийти в світ. Місяць у Леві включає вашу силу, харизму, потребу в прояві. Можуть з'явитися ідеї, натхнення, бажання виглядати гарно, виступати, заявляти про себе. Ідіть за цим. Це ваш день для відео, яке давно хотіли записати, фото, яке боялись викласти, фрази «А я пишаюсь собою». Ви не маєте чекати дозволу, щоб сяяти. Час вже прийшов. Субота. Місяць у Леві, зростаюча фаза. Енергія все ще висока, але може з'явитися невдоволення, якщо не отримуєте відгуку. Хочеться уваги, але не завжди знаємо, як її попросити. І тоді починається: вони мене не цінують, ніхто не бачить. Замість цього дайте собі самі похвалу, час на своє, задоволення від того, що вже зробили. І, до речі, зробіть щось просто для задоволення. Не обов'язково корисне, просто радісне, і це теж результат. Неділя. Місяць у Діві, зростаюча фаза. Після емоції прояву ми заходимо в режим «А як це організувати?». Хочеться впорядкувати простір, думки, розпланувати дні. Зробіть 15-хвилинне прибирання, один список на тиждень або на місяць, щось корисне для тіла, прогулянку, легкий обід, масаж. Це не контроль, а турбота. Діва вчить: структура – це не тиск, а підтримка. Мої зоряні, цей тиждень з глибоким стартом. Місяць веде від шуму до тиші, від тиші до сили і далі до ясності. Ваша задача не поспішати, просто бути поруч із собою і з тими, хто відчуває схоже. Якщо вам тут спокійно, залишайтесь. Натисніть підписку, щоб ми не загубились в потоці. Та підписуйтесь на наші інші соцмережі. Посилання, як завжди, в описі. До зустрічі під зорями.